Вітаю, меломани! Що ж це сьогодні у нас? Це у нас цап, цифроаналоговий перетворювач. Його використовують для того, щоб слухати музику із інтернету і не лише. Але в основному із різних таких от е, додатків, як Spotify, YouTube Music і там, не знаю, там різні, які ви знаєте, можна слухати музику. От, і вона дійсно буде краще звучати. Звичайно, це залежить від вашої аудіосистеми, яка в цілому дуже важливою є складовою цього е, звуку, е, тобто ваша акустика, ваш підсилювач, ось, і відповідно е, аудіокарта, яка стоїть у вашому комп'ютері чи ноутбуці. Ось. Але ми сьогодні розкажемо коротко про те, який він є. І що це, хто це, хто це. Це у нас Mydac. Mydac від компанії Micromega, виготовлено у Франції. Ось. Дуже такий цікавий цап. Дуже часто в наших широтах його називають мудак. Ну, це не мудак, це Mydac. Ось, не знаю навіть, що воно означає. Ну, не бачив якогось перекладу. Можливо, це просто такий якийсь сленгова назва. Ось, друзі. Ось е- світиться індикатор про те, що він працює. Коротко розкажу про те, як його під'єднати. Ось двісті двадцять кабель, от вісімка звичайна. Далі у нас вихід на підсилювач, лівий правий канал. Тобто ви під'єднуєте сюди і під'єднуєте далі до підсилювача. Кабелі бажано мати якісні. Це буде знову ж таки впливати на ваш звук. І є також коаксіал. Ось він, коаксіал. Можна під'єднати, якщо є у вас. І оце наш вихід ю ес бі. Ось він такий, подібний як до принтерів під'єднується, а вже далі е, сам вихід з комп'ютера звичайний ю ес бі. Також є е, опто-, оптичний вихід, це дуже класно, якщо є в комп'ютері у вас оптика. Ну і ось цей перемикач – це якість передачі наших даних, нашого матеріалу. один нуль і два нуль. Я ставлю на два нуль, відповідно, якість буде краща. Коробочка виконана якісно, все чітко зроблено. Да, можливо, бувають бренди, які роблять ще якісніше, але в принципі, я так розумію, Micromega була зацікавлена зробити просто е, більш покращення на те, що всередині, ніж те, що зовні. Проте коробочка дуже якісно зроблена. Розмір, розмір, розмір нашої коробочки. Ось, наприклад, мій е, один із фонокоректорів, то, наприклад, цап більший. Розмір десь такий, як компакт-диск, трішки більше за компакт-диск. Вага приблизно триста грамів. Ось. Це перемикач, що ми під'єднали. ю ес бі, коаксіал або ж опто. Оптичний вихід. Дуже плавно прокручуєте просто це коліщатко і все. І все. Ну що, далі ми послухаємо, як він звучить. Скажу, що звучання в нього доволі непогане, порівнюючи з якимись різними там китайськими виробниками. От те, що нам пропонує сьогодні Китайпром. І, відповідно, навіть англійські деякі не дали такого е, присмаку звуку, як цей все-таки Micromega. Тому, ну, респект. Звісно, є кращі варіанти, але і, я думаю, будуть коштувати дорожче. Тому це такий мінімально бюджетний і доволі якісний е, цап. Е, доволі нотки в нього такі специфічні. Відчувається, можливо, десь трішки присмак перекрашення. От. Але я ще раз наголошую на те, що це залежить від вашої аудіосистеми. Тому рекомендую спробувати, і тоді ви дійсно зрозумієте, ваше чи не ваше. Поїхали слухати його. Вперед. Е, пішов спати. І так, у нас Ван Хелен. Давайте так по секунд дванадцять. Я думаю, що далі YouTube не зможе спіймати і забанити наше відео. Ось, поїхали.
I get up and nothing gets me down.
Далі беремо Аха.
Кейт Буш, відома її композиція, яка от зараз стала популярною, має друге життя, як кажуть, після серіалу «Дивні речі». Відчуваєте, так? Оці всі звуки, як вони звучать. Піп-піп. І так, ось так, друзі. Забув ще нагадати про перемикач. Він так легко повертаєте його. І ось у нас оптичний вхід, коаксіал і ю ес бі. ю ес бі у нас під'єднаний. Ось на цьому ми і за... зафіксувалися. Друзі, не забудьте поставити вподобайку, підтримуйте український YouTube. Ось, і пишіть ваші коментарі, якщо ви знаєте якісь інші цапи, які ви пробували, які вам сподобались. Буду е, радий почитати ваші коментарі. Ось, всі коментарі читаю, звичайно, і мені цікаво, чи є меломани, які теж слухають музику через е, цапи. Все, друзі, бувайте.